Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, що таке пенсійний калькулятор, для чого він потрібен і для чого вам взагалі реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Ні для кого не секрет, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду України, там є сервіс, який має назву «Пенсійний калькулятор». Для чого він потрібен і що завдяки даному сервісу ви можете дізнатися про свою майбутню пенсію. По-перше, пенсійний калькулятор робить прогнозний розрахунок розміру пенсії, але він має бути неточним, тобто це прогнозний. Далі визначає коефіцієнт заробітку за наявними даними, визначає коефіцієнт вашого трудового стажу та автоматично підсумовує ваші періоди трудової діяльності. Ви можете зайти на веб-портал Пенсійного фонду та, зареєструвавшись в особистому кабінеті, обираєте пенсійний калькулятор і просто і швидко е- визначаєте ті е- складові, так, з яких потім надалі вам буде розрахована пенсія. Тому, якщо ви не зареєстровані, раджу вам обов'язково зареєструватися для того, щоб ви могли володіти інформацією стосовно вашого наявного страхового стажу і майбутнього розміру вашої пенсійної виплати.